Річки Тинівська та Боярчик перебувають у поганому стані. На цьому акцентує доцент кафедри екології НУВГП Ігор Стадник. Він вивчав причини забруднення Усті та Басівкутського озера протягом декількох років. І притоки цієї річки у Рівному – одна з причин.
Ми маємо відкриті зливові системи. І говорити про відновлення гідропарку, і говорити про відновлення річки Устя, коли ми не вирішуємо питання приток, це, в принципі, втрата часу і грошей біля агроресурсу. Чекайте, це є реальна стічна вода. Причому ми провели дослідження, то по азоту нітритному йшло перевищення в 180 разів.
Результати досліджень науковець повідомляє членам міськвиконкому. Він перевірив Устю у 14 локаціях протягом усієї її довжини і зафіксував, що через відсутність очисних споруд на підприємствах і природоохоронних смуг у неї потрапляють отруйні сполуки та нітрати з полів. Але найкритичніша ситуація біля Рівного, зокрема Басового Кута.
Басівкутське водосховище заакумульовано великою кількістю забруднюючих речовин саме в донних відкладеннях. Саме з донних відкладів починають поступати забруднюючі речовини, які призводять до тої евтрофікації, до тої цвітіння води. Синьо-зелені водорослі, по суті, вижимають корисні водорослі.
Сказане науковцем підтверджують опитані нами рибалки, які спостерігають за Устею та Басівкутським озером роками.
Я пам'ятаю, 50 років назад, мені зараз 64, то вода була настільки прозора, що видно було, як стая риби ходить. А зараз, звісно, вже не те. Я думаю, що попадають з септиків, багато сюди стоків різних. І воно цвіте.
Ігор Стадник пропонує розчистити від мулу та поглибити озеро, а ще укріпити береги, відновити очисні споруди та шлюзи, облаштувати систему спостереження. Він допоміг розробити перелік заходів щодо відновлення і підтримання санітарного стану водойми. Міський голова планує обговорити усе це з доповідачем детальніше.
Ми співпрацюємо зараз із деякими інвестиційними європейськими фондами, і наші спеціалісти пишуть проекти на грантові заявки, щоб у співпраці із Національним водним університетом і з залученням коштів інвестиційних з Європи ми могли зайнятися саме очищенням цієї річки. А Європа зацікавлена в екологічних проєктах і саме в таких.
Уже розроблено паспорт водосховища, що спростить виконання робіт, пояснює керівниця міського відділу екології. Також у рамках профільної програми збереження малих річок і підземних вод було розчищено водойми на Ювілейному та біля залізничного вокзалу. Будують зливові споруди на Коновальця, але акцент на каналізуванні міста.
Побудовано та введено в експлуатацію 5244 метрів каналізаційних мереж. Це 27 вулиць, протяжність 4631 метр погонний і підключено 201 домоволодіння з планових 295. Чотири вулиці – це житлові багатоквартирні будинки, протяжність 237 метрів погонних, тобто 208 квартир.
5 вулиць – це 3 самопливні каналізаційні колектори.
Стільки мереж облаштували за попередні 5 років дії відповідної міської програми. У лютому її продовжили ще на 5 років. Світлана Кошмак, Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.